Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію, зіграну в останньому, 10-му турі жіночого чемпіонату Європи. Чорними в цій партії грала відома дніпропетровська шахістка, майстер спорту України Маріца Цирульник. Її суперницею була юна румунська шахістка Алессія-Міхаела Чіолаку, яка вже має титул міжнародного майстра серед жінок. Ця партія привертає до себе увагу передусім яскравими тактичними ускладненнями в міттельшпілі. D4 зіграла Міхаела, у відповідь кінь F6, C4, E6, кінь F3 і B6. Чорні обирають новоіндійський захист. G3 грають білі, слон B7, слон G2, слон E7, рокіровки і після тура E1, D5. Відбувається розмін, кінь C3, кінь BD7, слон F4 і А6. Білі грають тура C1. Раніше ця позиція зустрічалася. В партії двох відомих гросмейстерів Уеслі Со та Шахріяра Мамедьярова у 2019 році азербайджанський гросмейстер спочатку зіграв тура c8, а потім вже просунув пішака на c5. Але в нашому поєдинку Маріца відразу грає c5 і після взяття пішака мала вибір – побити на c5 фігурою, отримуючи позицію з ізольованим ферзовим пішаком, або пішаком, утворюючи так звані висячі пішаки. В нашій партії чорні обрали перший шлях. Забрали конем, білі грають слон Е5. Звісно, за наявності ізольованого пішака d5 білим треба максимальну увагу приділяти блокадному полю d4 і, за можливості, прагнути до зменшення кількості фігур. Чорним же треба тримати суперницю в напрузі, ускладнювати гру та, якщо вдасться, створити атаку на білого короля. Тура Е8 грають чорні, А3, кінь F, Е4. Звісно, форпости на Е4 та С4 за наявності пішака d5 є законними полями для чорних фігур. І тут Алесії слід було зіграти b4, після кінь Е6 піти ферзь b3, створюючи сильний тиск на пішака d5. Якщо чорні міняються, то тура б'є c3, як вже було сказано, такі трансформації на користь білих. Але ферзь c2 зіграла румунська шахістка, недооцінивши протистояння білого ферзя та чорної тури, яке сталося після тура c8. Забирає на e4 Алесія, пішак б'є на e4, нападаючи на коня. Але білі контратакують чорного ферзя, граючи тура Е d1. Здається, що чорним треба відходити конем на d7, прикриваючи ферзя. Але кінь d3 грає Маріца, в свою чергу нападаючи турою на ферзя суперниці. Склалася дуже цікава та складна позиція, в якій білим треба було зіграти слон c3. Лише цей хід тримає позицію в межах приблизної рівності.
Після взяття на c1 тура d8, далі ферзь c1, ЕФ, слон f3 і врешті-решт отримуємо ендшпіль, в якому білий ферзь протистоїть двом чорним турам. Після слон f6, ферзь e3 позиція дійсно рівна. Але слон c7 зіграли білі. І врешті-решт вони не дорахувалися однієї легкої фігури. Забирає на c1 Маріца. Якщо побити на d8 слоном, то після тура б'є c2, слон e7, кінь e2, шах, далі взяття на f3, білі відходять слоном, і чорні, звісно, не забирають на e7, отримуючи мат по восьмій горизонталі, а просто грають тура c1, зберігаючи зайву туру. Тому турою ферзя забрала румунська шахістка, але після слон d8, ферзь c1, ЕФ, ЕФ, тура б'є c7, ферзь d2, слон f6, утворилася позиція з вирішальною матеріальною перевагою чорних. Тут білому ферзю протистоять дві тури чорних та чорнопольний слон, що по факту робить позицію білих безнадійною. Але ще треба реалізувати перевагу. Дивимось, як це робить Маріца Цирульник. Після h4 вона грає b5, далі h5, але h6, роблячи квартирку. Король h2, тура d8, проганяючи білого ферзя, і здвоює тури Маріца. Вона зараз може зайти як на d2, так і на d3. Білі грають b3, але тура d3, ферзь c2 і тура c3. Слони чудово підтримують свої тури, які можуть розташуватися як по вертикалі, так і по горизонталі прямо в таборі суперниці. Ферзь а2, слон d5, f4, і чорні починають збирати врожай. Після ферзь b1, слон d5, розмін, і ферзь залишився наодинці проти трьох хижих чорних фігур. Ферзь e4, ще один шах зі взяттям пішака і g6. Шах, король g7, ферзь б'є а6, якби білим вдалося створити прохідного пішака, але цього просто не буде. А чорні консолідують свої сили задля вирішальної атаки білого короля. Ферзь b7, тура d2, взяття на b5, але тура c, c2. Спроба захистити пішака f2 ходом ферзь b6 наштовхується навіть не на взяття, а на слон d4. І чорні продовжують атаку, забираючи на f2 турою та уникаючи розміну тур на білого ферзя. Тому g4 відчайдушно грає румунка, віддаючи на f2, король g3, і тут комп'ютер малює дуже красивий варіант. Слон h4, шах, далі тура f3 загрожує мат, після g5 h5, ферзь e5 шах, так званий передсмертний шах, і у білих немає захисту від мату. Але Маріца грає більш надійно. Вона ставить пішака на g5, після fg, hg, a4, тура c, e2 з невідпорним слон e5. Тому тут білі здалися.
Ось така дуже цікава партія, долю якої вирішили бурхливі тактичні ускладнення в міттельшпілі. За результатами цього змагання Маріца Цирульник набрала 5,5 очок з 10, посіла 74 місце серед 182 учасниць. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!